Бластери Nerf and Strike. Гарний бластер, має барабан на шість патронів, шість патронів в комплекті. Даємо. Видвигається магазин, заряджається і вистріл. Стріляє потужно, гарно, стан чудовий. Так, далі. Далі X-Shot на чотири патрони. чотири патрони в комплекті. Стріляє по черзі. Все чудово, все потужно. І ось такий міні X-Shot від Zuru. Маленький, стріляє патрончиками, маленький да удаленький, як говорять. Знаєте, гарно стріляє, також потужно. Один комплект є, один патрон, вибачте, є в наявності.